Розпочався навчальний 2016-2017 рік. Поряд з цим запрацювали й позашкільні навчальні заклади. Один із них – дитячо-юнацька спортивна школа. Вона існує на теренах Пирятинщини із 1969-го. Випустила гідних спортсменів та продовжує набирати дітей на новий навчальний рік. На сьогоднішній день у дитячо-юнацькій спортивній школі займається 475 дітей. Тут вони здобувають професійні навички з баскетболу, легкої атлетики, футболу, греко-римської боротьби та сумо. Беруть участь у різноманітних змаганнях районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Гордістю Пирятинщини у цьому році стала легкоатлетка Олександра Полтавець.
Яка у складі збірної команди України приймала участь у першому чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Тбілісі, і посіла вона 14 місце.
Почала тренування свої в другому класі. І до цього дня вона регулярно їх посіщає. Дівчинка дуже, дуже роботоспособна, і хотілося б, щоб більше таких дітей було, як вона. Ходили займатися спортом.
Тренер-викладач ДЮСШ з легкої атлетики Світлана Курочка веде мову про здібну спортсменку Ілону Бердник. Незважаючи на юний вік, дівчина вже чемпіонка Полтавської області з бігу на 1000 метрів та чотириборства. Також Ілона має мрію.
Я хочу пов'язати своє життя із спортом та побувати на Олімпійських іграх.
Своє життя зі спортом хоче пов'язати й 14-річний стрибун у висоту Владислав Проценко. Його рекорд – 170 сантиметрів.
Що спорт – це здоров'я, а здоров'я найважливіше в житті.
Проценко Владислав до цього тренувався у Короля Володимира Федоровича, але вже другий рік тренується в нашій групі. Він чемпіон Полтавської області, два рази в цьому році посідав четверте місце на чемпіонаті України. Хлопець здібний, має перспективу. В цьому році ми плануємо, щоб він виконав другий спортивний розряд, стрибнув на позначку 1 метр 80 сантиметрів у стрибках у висоту, а на слідуючий рік виконав норматив першого розряду.
Юних спортсменів Пирятинщини готують 16 тренерів-викладачів. Вони вкладають в дітей свої знання та навички. Завдяки цьому більше 60 вихованців ДЮСШ є чемпіонами Полтавської області.
Ну, взагалі-то у нас дуже дружній колектив тренерський, і на кожному відділенні є свій опорний тренер, на якого всі покладаються. Він найбільш досвідчений і має найкраще досягнення. У Богатінського Олександра Яковича є Переможці та призери змагань національного рівня з баскетболу, його вихованці. Бахмач Анатолій Олексійович підготував двох майстрів, його випускники стали майстрами спорту міжнародного класу. Щербак Оксана приймала участь у Олімпійських іграх 2008 року в Пекіні, а також вона переможниця Всесвітньої універсіади з естафетного бігу 4 по 400 метрів. У Ліпчанського Сергія Івановича є вихованці, які входять до складу команд майстрів з футболу. Антончук Петро Володимирович має вихованців чемпіонів Європи, чемпіонів та призерів світу.
Тож Пирятинська спортивна школа має чим похвалитися, ким пишатися, кого привітати та отримати привітання 10 вересня з нагоди Дня фізичної культури і спорту.